Доброго дня, друзі! Пішла я подивитись на свої гарбузи. Гарбузова грядка. Так, тут гарбузи, там помідори наверху. Ось і що я побачила? Думаю, гарбузи є гарбузи. Подивіться. Ось тут є гарбуз. Це моя нога. Бачите? Це якийсь сорт, я не знаю, я там писала. Не знаю, але це я зараз побачила. Отаке чудо. Виросло. Може, ще там є всередині. То я вже потім подивлюся. Ось мої гарбузочки і мої квіточки рядышком поряд. І оце красотулька мій. Ну, буду дивитися зараз ще, може, там знайду, бо є жовтенькі гарні такі. Але то так шумить у нас тут. Може, там буде видно. Гарного вам дня!